Чи відомі вам колеги-депутати, чиї діти зараз на фронті?
Ви знаєте, колеги депутати.
Якщо у війні не гинуть сини знаті, це не війна, а полювання на селян. Це придумали не ми. Це слова, яким уже кілька століть. І знаєте, на жаль, вони не втратили своєї актуальності, особливо зараз, коли Україна у стані повномасштабної війни, а суспільство у стані повного поділу на тих, хто воює, і тих, хто представляє народ та їх синів.
Прямо сказати, що якщо у тебе там мало грошей, то ти йдеш служити. А якщо багато, то багаті не служать.
На фронті сотні тисяч українців, від фермерів і вчителів до барист і музикантів. А тепер питання: а скільки з них депутати? А скільки синів депутатів?
Самі от кажуть, депутати не воюють, сини депутатів, діти депутатів воюють. Воюють і досить таки багато, і досить таки добре.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Що стосується дітей, ну, мені таких невідомо.
Доки на фронті ллється кров українських патріотів, а їхні родини щодня живуть у страху та очікуванні, в тилу продовжує процвітати система подвійних стандартів. Війна, що стала жорстокою реальністю для сотень тисяч простих українців, фермерів, вчителів, барист, музикантів, студентів, здається, оминає стороною тих, хто приймає ключові рішення в країні, а також їхніх дітей. Ця нерівність не просто обурює, вона підточує довіру до влади та загрожує єдності суспільства.
ТЦК у них погані, і закони не такі їм, а Зеленський тих чурбанів під крилом потужним гріє.
Сьогодні сотні тисяч українців, які ніколи не були професійними військовими, взяли до рук зброю. Вони залишили рідні домівки, улюблену роботу, звичайне життя, щоб стати на захист батьківщини. Їхні сім'ї – це мільйони людей, що щодня живуть у невідомості, супроводжують кожен дзвінок надією, а кожну новину страхом. Для цих людей війна не абстрактна картинка з телевізора і не відос якогось балабола-ютубера, а болісна, кривава реальність, де щодня ризикуєш життям і бачиш смерть побратимів.
Ви тільки що образили військовослужбовців. Ви сказали, що якщо військовослужбовець звільнився з лав Збройних сил, то це він, значить, когось покинув своїх побратимів.
Так, він покинув своїх побратимів.
Так що значить має?
Він має бути поруч, там, здійснювати.
Людина служила, воювала, він все своє зробив з армії.
Ну, я так вважаю, ну це я, ну ви я вважаю, що людина, яка прийшла до хлопців, до своїх побратимів, вона не може залишатися хлопців і йти собі там щось А я не за нього, я про себе кажу.
Вони ж не вічно будуть в армії. Очевидно. Як ви можете за нього вирішувати, де йому бути? Ви самі в Верховній Раді, а він був, воював.
Ні.
Боже, яке кончене!
І водночас, за спостереженням громадськості та ЗМІ, ті, хто стоїть біля керма держави, а це уряд, народні депутати та високопосадовці, вони часто перебувають у зоні максимального комфорту. Їхні броньовані автомобілі, численна охорона, доступ до найкращих медичних послуг і повна безпека для себе та своїх родин стають особливо контрастними на тлі потреб військових та цивільних.
Смотрите, я горжусь девятым созывом. Это военный созыв. Это уже все герои. Невзирая на мнения разные, но в целом весь парламент – это героические люди.
Сказочный долбоеб.
Парламент України налічує 401 народного депутата. З початку повномасштабного вторгнення лише одиниці з них публічно заявили про свою службу в Збройних силах України. Серед відомих прикладів можна назвати Романа Костенка, який ще до Великої війни був офіцером СБУ та продовжив службу, або Сергія Рудика, який долучився до сил ТРО. Однак ці імена є радше винятками, які лише підкреслюють правило.
Багатьох ветеранів, які брали участь в бойових діях, приходить цей день, коли тобі приходить медаль "Ветеран війни".
Ми бачимо, що переважна більшість наших обранців залишається в тилу, у безпечних кабінетах, приймаючи закони, які стосуються мобілізації, але не торкаються їхніх власних сімей, зазначає відомий військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов. Це створює величезний розрив між тими, хто ухвалює рішення, і тими, хто їх виконує, хто платить найвищу ціну.
Чи відомі вам колеги-депутати, чиї діти зараз на фронті?
Ви знаєте, колеги депутати так.
Він навіть заїкатися почав. Колеги депутати. Мабуть, не очікував такого питання.
Часто можна почути аргумент, що депутати виконують свою роль у тилу, працюючи над законодавчою базою. Проте суспільство справедливо запитує, чи можуть ті, хто не відчуває на собі всього тягаря війни, ефективно ухвалювати життєво важливі рішення для мільйонів мобілізованих та їхніх родин.
Я не вважаю, що депутати повинні йти воювати. Я маю дуже конкретний аргумент. В нас є єдиний один законодавчий орган, ті, хто приймають закони. І якщо ми кожні 2 місяці продовжуємо воєнний стан, то хтось має за це проголосувати.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Поки в Україні знижують призовий вік, обговорюють посилення мобілізації для 18-річних юнаків, діти багатьох високопосадовців, політиків та суддів спокійно здобувають освіту у престижних європейських вишах, відпочивають на курортах і насолоджуються життям без сирен і обстрілів.
Розгорівся новий корупційний скандал з донькою народного депутата Ярослава Дубневича. Його донька придбала квартиру у Дубаї за 1,2 мільйони євро.
Хоча точних офіційних даних щодо кількості дітей українських чиновників, які перебувають за кордоном під час війни, немає, журналістські розслідування регулярно викривають такі випадки. Наприклад, у 23-24 роках неодноразово з'являлись публікації про синів та доньок народних депутатів, міністрів, прокурорів, які навчаються у Великій Британії, Швейцарії, Німеччині чи Австрії. І що саме зле, вони ще й демонструють своє безтурботне життя в соціальних мережах, що викликає шквал обурення серед українців.
Що стосується дітей, ну, мені таких невідомо, мабуть, в тому числі і тому, що у нас дуже молодий склад Верховної Ради, в декого ще просто немає дітей, в декого ще вони дуже дрібненькі.
Господи, таке мале, а вже чорне. Що ж з нього буде, як воно виросте?
Це не просто питання нерівності, це питання справедливості. Коли матері ховають своїх синів, а діти еліти постять фото з елітних ресторанів Європи, це ранить глибше за кулі, написала у Фейсбук відома волонтерка та парамедик Марія Берлінська.
В той же час ви говорите, що поліцейський навчений. Поліцейський навчений застосовувати силу та зброю відносно злочинця.
Ухилянт, давайте я так скажу, більш згідно чинного законодавства, це той військовозобов'язаний, який підпадає під Кримінальний кодекс України.
Ви тільки вдумайтесь, начальник Нацполіції публічно заявив, що поліцейські не здатні воювати. Полісмени не вміють тримати зброю, вони не готові до фронту, сказав він, ніби це нормально у воюючій та навіть у просто мирній країні. І це не помилка, чи він заїкається, це офіційна позиція. У країні, де кожен чоловік потенційний боєць, нам відверто кажуть, що поліція – це не про захист. Вони, мовляв, не для того, вони не до чоловіки. Тоді питання, навіщо ми їм з бюджету платимо зарплати? Навіщо фінансуємо броньоване авто, форми, кийки та дубинки, якими вони ще нас можуть бити? Чому простих хлопців із села забирають на фронт, а треновані поліцейські залишаються в тилу? Бо останні чогось там не вміють, та це повний парадокс і просто ганьба.
Почему полицию не берут? Ну, типа, на военные действия. Они сказали, полиция у нас не подготовлена к военным действиям. А я такой сижу, думаю, опа, а нас вот это, что чуть больше месяца в учебке проучили, сразу кидать вот это мы готовы? Это как-то неинтересно, вот понимаете, ну какое отношение может быть? Это тебя же заведомо тупо кидают на мясо вот так вот, все. Чтоб ты вообще домой не вернулся.
Україні, яка тримається на крові та витривалості простих людей, ми чуємо: "Вибачте, поліція не армія, воювати не наша спеціальність". Але поки сини фермерів і вчителів гинуть під Авдіївкою, десятки тисяч поліцейських патрулюють спокійні міста, розганяють мітинги, фіксують ДТП і чекають, щоб їх не чіпали. Хоча і свою роботу вони роблять так собі.
В сети активно осуждают огромный кортеж президента Украины Владимира Зеленского, на котором он проехал вместе с премьер-министром Израиля Беньямином Нетаньяху. Видео в интернете разместил журналист Александр Гончаров. На кадрах запечатлена поездка Зеленского с Нетаньяху, сопровождаемая несколькими десятками охранных машин со спецсигналами.
Я ж не лох.
Навіть у питаннях безпеки та здоров'я спостерігаються разючі відмінності. Коли в містах України лунають повітряні тривоги, а військові на передовій воюють часом без належного спорядження, для чиновників та депутатів організовують цілі кортежі з багатомільйонною охороною. За оцінками експертів та журналістськими розслідуваннями, особиста охорона одного високопосадовця може налічувати від 5 до 15 осіб, а місячне утримання сягати сотень тисяч гривень, а в окремих випадках і мільйонів, залежно від рівня безпеки та кількості задіяних ресурсів. Ці кошти, оплачені з кишені платників податків, є астрономічними, особливо на тлі дефіциту державного бюджету та зборів на потреби ЗСУ. Коли ми бачимо численні кортежі урядовців, яким не соромно блокувати рух, маючи за собою десяток охоронців, це викликає обурення у людей, які щодня бачать новини про збір коштів на дрони чи бронежилети для наших бійців.
Нардеп Андрій Ніколаєнко підтвердив, що
Смертельне ДТП в Чернігівській області.
Ще одним символом цинізму є феномен липових інвалідностей серед певних категорій чиновників, суддів та прокурорів, які дозволяють їм уникати мобілізації. За даними, які час від часу озвучуються у ЗМІ та на нарадах, кількість випадків необґрунтованого отримання груп інвалідності особами призивного віку з небойових професій значно зросла з початку повномасштабного вторгнення.
Із більш ніж півтисячі прокурорів-інвалідів звільнили аж цілих 5. Це черговий феноменально потужний результат ефективних менеджерів Зеленського і Єрмака.
За даними Офісу Генерального прокурора, у 2023 році було відкрито кілька сотень кримінальних проваджень за фактами підробки документів про інвалідність або сприяння їх отриманню. Це стосується і представників так званої еліти. Наприклад, Верховна Рада неодноразово отримувала звернення щодо суддів, які ухиляються від мобілізації під прикриттям сумнівних медичних висновків. За попередніми неофіційними даними, кількість суддів призивного віку, які отримали групу інвалідності з початку повномасштабної війни, може сягати кількох десятків, а то й сотень, що викликає серйозне питання до прозорості медичних експертиз.
Ці особи не стояли під обстрілами, не ризикували життям, але отримують державну підтримку та уникають військового обов'язку.
Військовий облік для 16-річних, чому ним не можна нехтувати. Юнакам в Україні потрібно ставати на військовий облік після 16 років.
Верховна Рада розглядає законопроекти, які знижують призовний вік, або вже ухвалила їх, як, наприклад, закон про зниження призовного віку до 25 років у квітні 2024-го. А це означає, що потенційно тисячі юнаків від 18 років можуть бути мобілізовані у майбутньому, тоді як сини депутатів і чиновників, навіть досягши цього віку, залишаються у тилу, а у ЗМІ з'являються повідомлення, що вони ще не досягли віку для служби, мають психологічні причини уникати фронту або просто зникли з публічного простору. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, коментуючи питання мобілізації та участь депутатів, заявив: «Я не думаю, що у народних депутатів є багато дорослих синів, тому що народні депутати дуже молоді. І я думаю, що ще не доросли до того, щоб їхні сини пішли воювати». Та за таку фразу, яка була сказана в контексті суспільного запиту, треба просто брати і лупити пику. Вона викликає значний резонанс, адже реальний середній вік парламентарів далекий від юного, а питання їхньої особистої відповідальності та участі їхніх родин у війні залишається вкрай гострим. І тут хотілося б вірити, але ж середній вік депутатів від 41 до 48 років, а кількість дітей на раду понад 600. Що ж, мабуть, це все немовлята, які народжуються прямо в кулуарах і прямо зараз. А тим часом діти простих українців йдуть на фронт один за одним, без охорони, без зброї і іноді без шансу на повернення.
Батальон Монако, ребята, сын украинского известного прокурора, рассекает на дорогих машинах в Европе, пока папа работает. Вот так вот вам, пожалуйста.
И еще раз повторяю для глупых людей. Запомни, ты себе будешь тыкать, руку убрал. Запомни, любая война заканчивается переговорами.
Справжніми героями цієї війни є родини, які віддали найцінніше своїх дітей. Історії про молодих хлопців та дівчат, що добровільно пішли захищати країну і загинули, вражають своєю мужністю і водночас викликають гірке запитання. Чому ці прості родини платять таку неймовірну ціну, тоді як інші успішно ховаються від війни? Наприклад, за даними Генерального штабу ЗСУ, станом на червень 2025 року переважна більшість мобілізованих – це цивільні громадяни, які не мали військового досвіду. Їхня самовідданість, їхні втрати не повинні бути марними. Ситуація, коли сини знаті залишаються в безпеці, а прості люди видають своє життя, є вкрай небезпечною для майбутнього України. Без справедливості та рівності неможлива справжня перемога. Якщо суспільство не вимагатиме від усіх, хто керує державою, рівної відповідальності та готовності ділити тягар війни, ця боротьба може перетворитись не лише на протистояння із зовнішнім ворогом, а й на глибокий розкол всередині країни.
Тільки тоді, коли кожен громадянин від простого солдата до народного депутата стоятиме на одному рівні перед викликами, коли всі поділять спільну відповідальність і біль, Україна зможе не лише перемогти, а й відродитись як справді сильна та справедлива держава. Час вимагати відповідальності та рівності для всіх. А в мене на цьому все. На добраніч.
Що стосується дітей, ну, мені таких невідомо, мабуть, в тому числі і тому, що у нас дуже молодий склад Верховної Ради, в декого ще просто немає дітей, в декого ще вони дуже дрібненькі. Що стосується старшого покоління парламентарів, мені теж таких випадків не
Вот и все, ребята.